Привіт! Хочу поділитися з тобою дуже корисним сервісом, котрий допоможе тобі економити багато коштів на Адхерт. Купити доступ до Адхерт дешево ти можеш в телеграм-каналі White Tools Browser. Нік ти бачиш прямо на екрані або зазирни у опис під відео, там буде посилання. Наразі ціна доступу на місяць зараз там 200 гривень, але може незначно зрости разом із курсом долара. Але не засмучуйся. Саме для тебе я випросив додаткову знижку 50%, якщо ти скажеш, що прийшов саме з цього відео. Тому користуйся. Удачі! Бережи себе!